Самий величезний привіт, запрошую на перегляд цін в магазині АТБ. Я одразу йду на яйця подивитися, які ціни, тому що мені здається, що ціни на яйця знову піднялись догори. Ми зараз підемо подивимось також і на м'ясо, на ковбаси, на масло, на олію. І зараз підемо на овочі та фрукти, подивимось обов'язково, чи змінились. Ой, бачите, все. По 4 гривні яйця. Хочу сказати, що яйця зростають в ціні кожен день. По 4 гривні яйця в магазині АТБ, це перша категорія. Ну і ходіть подивимось на овочі та фрукти і підемо далі розглядати ціни в магазині АТБ. Ну, за ці яйця я мовчу, тут вже ціни піднялись майже, бачу, навіть по 50 гривень ясен світ. Я хочу вам подякувати за коментарі та за вподобайки. І хочу наголосити, як завжди, ви ставите вподобайки особисто мені за мою роботу, а не цінам магазину АТБ. І давайте подивимось на овочі та фрукти. Банани розібрали усі банани по 60 гривень. Я заокруглюю ті копійки до більшого. Так, лимони у нас по 70 гривень і по 56 майр, але купуйте оці по 70 гривень. Апельсини по 90. Мандарини, бачу, привезли по 11,50 за 100 грамів. Також світі 11,50. Авокадо 25 гривень за 100 грамів. Ківі 90 гривень. Помело по 13,50 за 100 грамів. Подорожчали яблука, бачу, по 30, по 32 гривні. Ті, що були по 24, по 27. Груша 57 гривень. Томати тепличні по 80. Редька дайкон 21 гривня 60 копійок. Зі знижкою бачу зараз часник по 12,50. Редис по 30 гривень за пів кілограма. Огірки по 86, піднялись в ціні огірки, були 70, дуже швидко все попіднімалось. Гарбуз по 17 гривень. Ціна на капусту 30 гривень. Пекінка по 60, кабачки по 40 гривень майже. Перець по 10,66. Яблуко 37 гривень Red Chief. Принц по 34, зелене 34, яблуко Голден 32 гривні, хурма по 14 гривень, гранат по 90, грейпфрут 90, мандарин 73, апельсин фасований 84 гривні.
Так, буряк по 14,60 і моркву таку гарно викладають, але ціни не бачу на моркву. А, бачу, ось тут заховалась по 20 гривень. Морква по 20 гривень і картопля у нас сьогодні. Сьогодні у нас картопля по 26 гривень. 26 гривень картопля. Печериці по 140 гривень за кілограм. Ну, залипузану купуємо бабусі, да? Цибулю там чи що там, кріп, петрушка. Виноград синій по 85. Виноград рожевий по 10,50. Кишмиш по 11,40. Авокадо по 19 гривень за 100 грамів. Розібрали усе масло від Ферма. 63% жирності, як завжди, нам одне залишили, щоб я вам показав. 180 грамів, зараз в акції 58,40. Так, ну тут я біля вареників бачу знижка на вареники «Своя лінія» з картоплею та грибами. До речі, тут 900 грамів, майже 52 гривні. Так, це у нас що? Четвертина тушки куряча по 9 гривень за 100 грамів. А в акції гомілки курячі по 7,60. По 100 гривень крило улар куряче. Куряча гомілка в маринаді також по 100 гривень за кілограм. Майже також 100 гривень тушка куряча. Фарш від торгової марки Глобино за пів кілограма курячий 97,50. Куряче філе улар. Це ціна. Боже, яке все дороге, друзі, я не знаю. Ціни знову пішли догори, я бачу. Мортадельки від Глобино 600 грамів. Так, вони зараз зі знижкою 111,50, 600 грамів. Хороша зараз знижка на пельмені Левада панські. Тут 600 грамів, вони 60 гривень. Зверніть увагу, хороша знижка. Зварити бульйон, відварити пельмені дуже смачно. І також в акції пельмені Біла береза. Вони йдуть по 888 грамів. З яловичиною та свининою 136,50, також знижка хороша. Та по-домашньому 92 гривні 50 копійок. Хінкалі від «Своя лінія», пакування 800 грамів, 60 гривень 50 копійок. І також Пельмені з хорошою знижкою своя лінія. Яловичина та свинина 900 грамів. Написано 50 тісто, 50 фарш, але для власників карти АТБ 85 гривень. Знижка на мойву від Норвен. Пакування 700 грамів, 96 гривень. Від Норвен в акції зараз горбуша, це філе на шкірі. 29,50 за 100 грамів. М'ясо креветок, своя лінія 400 грамів. Хороша знижка 168,50. Ну і покажу ще вам морський коктейль, своя лінія 400 грамів 114. Креветки своя лінія 900 грамів 195. Так, давайте подивимось ціну на форель. Це також своя лінія 180 грамів. Бачите, дуже багато товарів продукції в магазині АТБ власних марок своя лінія 166, 180 грамів. Також своя лінія — це м'ясо мідій з прянощами. Баночка 200 грамів 50 гривень. Ну і давайте подивимось на ковбасний відділ, що тут з хорошими знижками хочу вам показати. Так, ось гурман з сиром. Чи гурман. 420 грамів, розумний вибір. Зараз 50 гривень 50 копійок. Часто в магазині АТБ знижка на оцю молочну своя лінія вищого сорту 550 грамів, 85, знижка 30%, також зверніть увагу. Ну, звісно, якщо у вас є карта АТБ, то для вас ціни ось в цьому прямокутнику. Оцей прямокутничок – це ціни для власників карти АТБ, вони ще дешевше. Найдешевша, мабуть, від розумний вибір апетитний виріб 500 грамів лише 34,50. 50 гривень тигриня сосиски 300 грамів. Своя лінія. Елітні для еліти першого сорту, <laughs> навіть не вищого сорту. Від Добров. Знижка на українську, це вищий сорт від Добров, 38,50. Щось останнім часом асорті без знижок. Далі подивимось на сири, бачу, навіть зі знижками щось є. Тертий сир 62 гривні за 100 грамів. Подрібнений 70 гривень за 100 грамів. І можна шматочок придбати 120 гривень 180 грамів. Ну, бачите, розкуповують оці пластинками сири. Тут пакування 135 грамів, 54 гривні.
Це все Польща. Не забудьте, в акції зараз по 15 гривень сирочки плавлені Моліндам, смаки в асортименті. Зі знижкою сирочки також порційні, 130 грамів. Тут по 8 пластинок, 51 гривня майже. Крем-сир класичний 58, 175 грамів. Крем-сир Президент 180 грамів, 66. І давайте подивимось на молочний відділ, які акції на молочні продукти. Кефір безлактозний 43 гривні майже. Молоко 2,5 жирності, казкове 41 гривня. Молоко від Ферма, жирність бачите на пляшці 40,50. Кефір Ферма. Для власників карти АТБ львівські дріжджі 9 гривень. Молоко від Молокія 40 гривень. Ну, ось таке, мабуть, купують в кого велика родина. Тут 2 кілограми. Злагода молоко 3,2 жиру 96 гривень. Ціни на сметану. Галичина 15% жирності 44 гривні. Всі виробники роблять вагу 300 грамів. 20%. Так, це сюди. Ось так, ось так. Одна залишилась, 20% молокія. Просто наше 15%, 44 гривні. Та просто наше 20% жирності 48. А ось сметану своя лінія 400 грамів 20% жирності. Зараз майже 48 гривень. Але вона смачна, спробуйте. Зі знижкою можна взяти сметану своя лінія 15% жирності, 400 грамів 34,30. Да, я коли побачив ціну на сир, я забувся, де я. А ось зі знижкою сир своя лінія 300 грамів, 5% жирності, майже 50 гривень. Поласувати себе можна ось такими сирковими батончиками. Тут 6 штук, 38 гривень зі знижкою. Хто полюбляє йогурти у пляшечках, що п'ються, Активія зараз в акції, непогана знижка. 19,50, тут різні-різні смаки. Ну, ось цей по такій самій ціні, як Активія, йогурт питний, але вже своя лінія. І пакування тут 400 грамів. Сирочок для малечі сьогодні по 13,30, смаки в асортименті.
Любімов мигдаль в молочному трюфелі 54 100 грамів. Цукерки Делюкс бельгійські 250 грамів 141. В акції трюфель 148 гривень 300 грамів. Також зі знижкою Любімов молочний шоколад 125 грамів 71 гривня. Давайте подивимось швиденько, які цукерки на вагу в магазині АТБ 19 гривень АВК за 100 грамів. Кокос Парадайз своя лінія майже 15 гривень за 100 грамів. Своя лінія Ромашка 12,50 за 100 грамів. Знижка 45% на халву своя лінія 8,30. Цукерки соняшникові своя лінія 12 гривень. Знижка на печиво своя лінія 140 грамів 24 гривні. Смаки в асортименті. Своя лінія печиво до чаю з ароматом пряженого молока. Власники карти АТБ можуть придбати за 15,50. Шоколад Міленіум. Чорний, білий, молочний 43,50. Велика плитка від Рошен Лакмі. Зараз в ціні 100 гривень. Найдешевші вафлі а-ля Артек, своя лінія 31 гривня 40 копійок. Також можна придбати зі смаком молока та з лимонною начинкою. А від Рошен до ранкової кавуськи вафлі Рошето по 7 гривень. Трішки невеличка знижка, це ж 15% від Делюкс пластівці вівсяні, пів кілограма. Я біжу ж на цукор подивитися. Подорожчав цукор 33 гривні майже за кілограм. Зверніть увагу, другої категорії. Ціни на макаронні вироби поки що залишились такі, як були минулого тижня. Ярка по 41 гривні за кілограм. 31 гривня пружинки від Розумний вибір. Мушлі. Знижка на ля-пасту 420 грамів 37 гривень. Також ще непогана ціна на делюкс з твердих сортів 500 грамів 41,50.
Спагетті делюкс також 41,50. І зверніть увагу, тут не 400 грам, як люблять спагетті пакувати, а пів кілограма. Гречка. Хочу подивитись ціну на гречку 28 гривень. Поки ціна залишилась така, як була. На рис пропарений. Також ціна залишилась, як була минулого тижня. І хочу манку подивитись, 22,40. Також залишилась така, як була ціна на манку. Горох 25,40. Перлова 16,50. На жаль, ціни на олію подорожчали. І я сьогодні бачу всі нові цінники. Це майже 70 гривень за стожар. Майже 69 гривень щедрий дар. Усі йдуть по 850 гривень. Ще ціна така, знаєте, 58 гривень на майолу. Дивіться уважно, може комусь потрібно, тому що ціна буде ще рости. Олейна 70 гривень майже. І 68 гривень зараз чумак. Але тут вага 900 мл. Найдешевша олія — це розумний вибір. 850 мл також. 47,40. І олія від Своя лінія 900 мл 58,34. Борошно Хмельницький млин 41 гривня, Амбар 32 гривні, Хуторок 42,60 і 36,30 розумний вибір. Не забудьте ж за живчик газований, не газований 27 гривень 2 літри. Ну а далі чай. Хочу сказати, що зараз похолодало, всі присядуть на чаї. Хочу вам показати ті, що в акції. Ловаре чорний, 5 смаків в упаковці 42,70. Чай зелений, також 5 смаків, 25 пакетів. І з бергамотом таку ж саму ціну. Якщо ви п'єте заварку, чай Шерлок 100 грамів чорний, майже 72 гривні за 100 грамів. І Шерлок точнісінько такий, тільки з ароматом бергамоту, також 100 грамів, 72 гривні. Пакетований чай Шерлок, 25 пакетів, 42,40. Пакетований чай чорний, 42 пакети, 37,40. Бачу, купують люди мінутку, дійсно купують, тому що я поки ходив по АТБ, бачу дуже багато у візках оцей чай побачив. 100 пакетів, чай мінутка, 54 гривні.
Пакетований батік 31,50, 25 пакетів. Давайте швиденько на каву, і я буду закінчувати відео. Амбасадор преміум цілий кілограм по 504. Знижка 50% на Nescafe Еспресо. Зверніть увагу, це, мабуть, така остання ціна на оцю каву, тому що вже ціни всі пішли догори. 200 грамів 254. Якобс Монарх 280 грамів, майже 345 гривень. Також зверніть увагу на Nescafe Gold 210 грамів, знижка 50%, 180. Якобс Монарх у склі 222 гривні 95 грамів. Nescafe Gold, знижка 35%, 190 грамів. Кава Амбасадор 200 грамів 220,50. Стронг. Амбасадор преміум 200 грамів 224,50. Чорна карта Gold 60 грамів 82 гривні. Власники карти АТБ, не забудьте, ви можете придбати цикорій за 38 гривень. Своя лінія. Кава Далмайер, пакування 250 грамів, 176 гривень. Я не дотягнусь до кави Делюкс, вона в зернах 500 грамів, 227 гривень. Делюкс 500 грамів, 219,60. І також зверніть увагу, Якобс Еспресо 230 грамів, 117 гривень. Економних вам покупок, нехай у вас все буде гаразд. До наступних відео. Всім пока.